Вітаю вас на каналі. Тема сьогоднішнього відео буде така таротерапія. Хто ваш ідеальний партнер? Яка людина, якими якостями має обладати, щоб він вам підходив, вам було комфортно з цією людиною? Давайте подивимось. І налаштовуйтесь більше на себе, на власні реакції, почуття, емоції від того, що ви почуєте чи побачите та побачите. І буде залежати весь, в принципі, і розклад. Налаштовуйтесь на себе і слухайте, чи подобаються вам якісь характеристики людини, чи ні. І таким чином ви зможете більше пізнати себе, свої бажання і, так би мовити, намалювати у своїй підсвідомості, у своїй свідомості також образ вашого ідеального партнера. Отже, цікаво. Я скажу, що якщо це чоловік, то у нього все одно, я скажу, що гармонійно розвинута жіноча енергія, так? Це нормально для кожної людини, для чоловіка, у кожного, у кожної людини є і чоловічі, і жіночі гормони. І якщо чоловік признає в собі цю жіночу частину, тому тоді він може бути гарним батьком для своїх дітей, може бути гарним чоловіком та й взагалі партнером, тому що може, може признавати у собі якісь і слабкі сторони. Тобто він може признати, наприклад, що він там захворів і йому потрібна допомога, щоб хтось про нього попіклувався. Тобто там не терпіти довго біль і затягувати там якісь хвороби, вибачте, а й признавати, признавати свої слабкості, признавати, наприклад, свою неідеальність.
Можливо, просити вибачення, але і допомагати, наприклад, по, по дому, якихось хатніх справах. Є така жіноч, жіноча енергія, можливо, <clears throat> така стабільна і природня, він гарно ладить з тваринами, наприклад, має таку добру душу до всього живого, тварин, там, комашок, котиків, собачок. Я скажу, що тут, можливо, ця жіночна енергія проявляється у доброті, доброті до всього живого. Також можна сказати, що цей партнер інколи може втомлюватись від надмірних емоцій і трохи уходити у себе. Можливо, є якісь психічні, не те що розлади, але я скажу, що це емоційно-чуттєва людина. Чуттєва емоційна людина, тому може він бути схильним до такої якоїсь хандри або якихось панік, сприймати якісь новини близько до серця. Ну, це така, можливо, негативна сторона, да? Складна сторона таких емоційних людей, чуттєвих, але і в цьому є дуже <clears throat> і позитивний момент, тому що така людина завжди може поспівчувати, допомагати людям з емпатичних якихось розумінь, коли він сам розуміє, як людині може бути важко у тій чи іншій ситуації, і він з легкості, бачите, ця карта, в принципі, поєднується з цією, тобто у людини багато доброти до людей і багато емпатії, тому він з легкістю розуміє там життєві якісь труднощі людей, їх почуття, емоції, і може проявляти цю емпатію діями, допомагати людям різними справами. Також це людина, Яка може бути досить прямолінійна, може зривати якісь маски з, з людей, саме тому, що він такий досить відкритий, прямолінійний і досить відвертий. Може прямо казати людям все у очі, те, що він про них думає. Можливо, інколи це може руйнувати стосунки, але з іншого боку, це може сказати, що людина така більш стабільна, наприклад. Вона чітко знає, чого хоче, і, в принципі, йде за цим шляхом. Також можна сказати, що у цієї людини багато спілкування. Він досить активний в соціумі. Можливо, не завжди все так гладко і тихо проходить якісь його <clears throat> спілкування з іншими людьми, але я бачу, що у цієї людини багато спілкування. Але інколи він, можливо, втомлюється від цих людей і хоче побути на самоті. Або, наприклад, в сім'ї більш там, з рідними людьми, або просто на самоті з собою. Також я можу сказати, що це досить такий ресурсний і заможний чоловік, тобто такий, який може керувати своїми ресурсами, не тільки грошовими, а й, а й іншою матерією, там все, що він, наприклад, там заробив чи нажив своєю якоюсь справою, своєю працею. Він такий досить мудрий у справах матеріальних, справах грошових. І він не тільки може себе забезпечити, а й допомагати, наприклад, там, своїм, своїй сім'ї. Тобто в нього достатньо, достатньо, достатньо цього ресурсу не тільки для себе, але ще й для когось. Також, можливо, інколи цій людині буває складно зробити вибір. І Коли, наприклад, його дуже переповнюють почуття та емоції, у нього трошки може бути як затуманений розум. Тобто емоції нібито затуманюють розум. І в таких ситуаціях, можливо, йому складно робити якийсь вибір розумом. Але я скажу, що він не піддається емоціям в такий складний час для нього, в якійсь такій складній ситуації. Він краще відсторониться, наприклад, від людей, від ситуації, трошки подумає, подумає, закриє нібито як очі, да? Подумає, а лише потім буде відрізати. Лише потім буде робити вибір, коли його емоційні почуття вщухнуть такі бурхливі, коли буде штіль, скажімо так, на морі, тільки тоді він буде, ну, тобто з холодною головою буде приймати рішення. Ось такий розклад на сьогодні, невеличкий, але, можливо, вам буде достатньо цього почути. Якщо ні, пишіть, якщо вам буде цікаво, щоб розклад був більш глибокий і ви б хотіли почути ще більше якихось характеристик, пишіть, якщо що саме, які слова для вас відгукувались. І ставте вподобайки, підписуйтесь обов'язково на канал, щоб не пропустити відео. І дякую вам за перегляд. Бережіть себе. До зустрічі!